Матчами десятого туру стартувало друге коло у чемпіонаті Рівненської області з футболу. Відкриття осінньої частини змагань відбулося у Садовому, де місцева команда приймала еф ка Вельбівне. Незважаючи на те, що саме господарі вважалися фаворитами цього поєдинку, рахунок відкрили гості. Після розіграшу штрафного м'яча у ворота еф ка Садове відправив новачок вельбівничан, захисник Юрій Яцюк. Рахунок став нуль один. Господарі поля доволі швидко відігралися, але гол вийшов дещо курйозним. Воротар еф ка Вельбівне вирішив, що арбітр матчу призначив вільний удар і викинув м'яча в поле для введення в гру. Щоправда, цього не було, і цим скористався Руслан Толіглович, який заробив небезпечний штрафний майже на лінії штрафного майданчику. Вадим Жак ювелірним ударом перекинув стінку, і це один один. На початку другого тайму захисник Садового, вибиваючи м'яч, зробив гольову передачу на суперник. Максим Марченко виходом віч-навіч з воротарем скористався сповна і зробив рахунок один два. Після пропущеного голу господарі усіма силами пішли відіграватися, але зробити нічого не змогли. У підсумку матч так і закінчився з рахунком один два. А от центральний матч туру, безперечно, відбувся у Сарнах. В ньому зустрічалися гранди обласного футболу «Маяк», який лідирує в турнірній таблиці, та «Одек», який багато втратив в першому колі і зараз намагається будь-що повернутися на вершину чемпіонату. Команди намагалися грати не яскраво, а перш за все ефективно. Але навіть це не вдавалося. В основному боротьба точилася в центрі поля з великою кількістю порушень правил. За весь матч гості могли забити двічі. Під завісу першого тайму на удар Віктора Газицького чудово зреагував воротар Олександр Симонович. А в кінці другої половини Олександр Апанчук не зміг влучити у порожні ворота, замикаючи дальню передачу. Щодо «Маяка», то команда грала просто та ефективно, швидкі контратаки, які закінчувались ударами. І на початку другого тайму така тактика дала свій результат. Сергій Степанюк метрів з тридцяти вколотив м'яча у сітку воріт Одека. Незважаючи на карколомний стрибок, Юрій Кособуцький в цьому епізоді був безсилий. Рахунок став один нуль. Ще один гол красень міг влетіти у ворота Одека, коли Сергій Жданюк майже від центрального кола зі штрафного потужним ударом влучив у поперечину воріт оржівців. Матч так і закінчився мінімальною перемогою «Маяка», який вже у першому турі другого кола переміг свого принципового суперника, закріпився на вершині турнірної таблиці. А от найрезультативніший матч туру відбувся у Малинську, де в березнівському дербі місцева команда приймала Случ із райцентру. У чемпіонаті суперники вирішують різні завдання. еф ка Малинськ бореться за золоті медалі, а Случ за виживання. Вже в першому таймі завдяки голу Віталія Брикси та дублю Анатолія Онищука на перерву команди пішли за рахунку три нуль. Розгром Случа продовжився і в другій половині. Протягом декількох хвилин у ворота гостей влетіло три голи. Крапку в матчі поставив Дмитро Вознюк, який вже в компенсований арбітром час ударом з дальньої дистанції встановив остаточний рахунок сім нуль. Щодо інших матчів туру, то тут ми маємо такі результати. Ізотоп РаЕС Сокіл нуль два, Волинь-Цемент еф ка Гоща Амако нуль два, Турнірна таблиця після десятого туру виглядає наступним чином. Лідер чемпіонату Сарненський «Маяк», у якого двадцять шість очок. На другій позиції розташувався Радивилівський «Сокіл», у якого двадцять два пункти. Далі йдуть еф ка Малинськ та ОДЕК, у яких двадцять та сімнадцять очок відповідно. Гоща Амако на п'ятій позиції з чотирнадцятьма очками в активі. Шосту сходинку розділяють між собою еф ка Вельбівне та еф ка Садове, у яких по тринадцять очок. Ізотоп РаЕС розташувався на восьмій позиції, маючи в активі вісім очок. Дев'яте місце у Березнівського «Случа», у якого чотири пункти. Аутсайдер ліги «Волинь-Цемент», у якого лише два пункти. В одинадцятому турі чемпіонату Рівненської області з футболу будуть зіграні такі матчі. «Сокіл» прийматиме «Маяк», еф ка Вельбівне поміряється силами з «Ізотоп РаЕС», «Случ» на своєму полі зіграє з еф ка Садове. В гості до еф ка Гоща Амако завітає еф ка Малинськ, а Оржівський «ОДЕК» зіграє з «Волинь-Цементом». Матчі відбудуться п'ятого та шостого вересня. Віктор Терещук, Павло Невесенко. У ритмі подій.